На вулиці Карбишева у приміщенні колишнього шовкового комбінату спалахнула пожежа. Очевидці, побачивши задимлення, відразу викликали усі відповідні служби. Оперативно прибули на місце події рятувальники. Виявили загорання у підвалі будівлі.
До служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення у підвалі у одній із недіючих будівель одного із підприємств міста Луцька. До місця події направили пожежно-рятувальні підрозділи з міста Луцька. По прибуттю було встановлено, що горить сміття у підвалі недіючої будівлі. Пожежу на даний момент ліквідовано, обставини виникнення та причини встановлюються.
Зауважимо, що приміщення давно не використовується та пустує. Ні огорожі, ні даху, ні охорони на місці немає. Тож пройти може хто завгодно. Власник будівлі зауважує, що, ймовірно, пожежу спричинив недопалок та каже, що шкоди загорання не завдало жодної.
Це приміщення, точніше, це підвал приміщення, яке на сьогоднішній день не експлуатується, виведено з експлуатації, нікого в цих приміщеннях немає. Але в ньому, в того підвалу, є люки. Ті люки, скоріше всього, орендарі, які експлуатують сусідні приміщення, ну, поскидували мусор. А потім хтось із необережності кинув, напевно, недопалок. Ну, і загорілося. Охорони там немає.